Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Агенти Еф Ес Бе Онуфрій та Антоній Пуканич у супроводі антимайдану сьогодні знову камлають у Лаврі, пише Дмитро Корчинський. Яким чином вся ця варта потрапляє на територію державного заповідника? Чому Нацполіція не перекрила входи? Чому псевдопопи і вата мають можливість безперешкодно порушувати громадський порядок, впиратися в державні приміщення, не підкорятися владі під час дії воєнного стану? Це питання не до Еф Ес Бе та її агентів. Це питання до українських правоохоронних органів і спецслужб. Також Корчинський зазначив, попи заявили, що не підуть з лаври, значить доведеться виносити. В той же час предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній проведе богослужіння з нагоди вербної неділі в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. З нагоди свята входу Господнього в Єрусалим у вербну неділю предстоятель Православної церкви України та священноархімандрит Свято-Успенської Києво-Печерської лаври і всієї України Епіфаній звершить божественну літургію в трапезному храмі святих Антонія Феодосія Печерських на території Верхньої лаври, йдеться повідомлення. Початок богослужіння в неділю дев'ятого квітня о дев'ятій ранку. В свою чергу патріарх Ер Пе Це Кіріл підписав указ про призначення головного військового священника у зоні так званої спеціальної військової операції, тобто війни на території України. Виконуючим обов'язки заступника голови синодального відділу по взаємодії з Зе Ес та правоохоронними органами та головним військовим священником духовенства, що опікується військовослужбовцями Зе Ес Росії та співробітниками інших силових структур у зоні проведення спеціальної військової операції, призначений протоієрей Дмитро Василенков, який раніше обіймав посаду голови відділу із взаємодії з козацтвом Санкт-Петербурзької єпархії. Минулого року Ер Пе Це відродила посаду головного священника військового та морського духовенства, яка існувала до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Патріарх Кирил на початку війни в Україні неодноразово виступав на її підтримку. На його думку, події спровокували зовнішні сили, які бажають знищити Росію. Ряд священників Ер Пе Це, які виступили проти російської військової агресії, зазнали гонінь. У листопаді минулого року на території України внаслідок обстрілу загинули священник сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії В Д В Олександр Циганов та настоятель храму при штабі ракетних військ стратегічного призначення Росії протоієрей Михайло Васильєв. Васильєв незадовго до смерті заявляв, що немає нічого миролюбнішого, ніж ядерна зброя. А ви далі молитеся ФСБшникам в рясах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.